Доброго дня! І так, у нас є ось така кучка сала, ми її чуть-чуть подвинемо. Там, оп. І треба ділити шкурочку від сала, смотря у кого як. Ну, типа, якщо відходить вот так от, ну, чисто, то нормально. Так, ми відділяємо ось цю часть. Сало должно бути м'яке. Ну, бачите, в мене прям вилочка так проходить. І шкурочка теж, бачите, така м'якенька. Ну, з легкостю проходить. Це називається дуже хороше вишма... ну, хорошо висма... вишмаляне сальце. Е, тоді з нього вийде дуже смачна страва. Якщо у вас не виділяється, як у мене, то можете брати так от ножик і тоненьким слоєм срізати шкурочку ось цю. Я сейчас одно зріжу на відео, а остальне чуть-чуть за кадром сделаем. Оп. То есть не обязательно, щоб, ну, зрізати прям вообще. Можна його і так сошкребти, але це буде довго. Оп. Можна і обично ось так зрізати. Ну, бачите, воно в мене дуже легко зріз... ну, зрізається. Оп. Ось так. І потім ріжемо на такі кусочки, щоб, ну, пройшло в м'ясорубку. Ось такі, хоп. І хоп. І так, ми вже нацейкали, нарізали, зробили такими кусочками, що пройдуть в м'ясорубку. Ось скільки шкурки, вона м'якенька. Ну, така, ну, доволі м'яка, коротше, хороша. А ось таке сало, воно не ставиться сюди, воно буде невкусне, вообще ніяке буде. Потім ми беремо м'ясорубку, от эту от нашу красавицю любимую, і складаємо її. Наверное, було б, если б я снимала, сколько я чистила це сало, пройшло б, не знаю, минут п'ятдесят-сорок. Так, ми склали нашу м'ясорубочку з вами. І тепер включаємо. Так. І зараз будемо молоть. Мама, не їсть шкурку. А, ти вже знімаєш? Постав на. Так, ми шкурку прибираємо, щоб вона нам не заважала. Робимо робоче місце чисте. Вечором будемо її їсти.
Е, і ось це теж забираємо. Це ми будемо давати, ну, і пускати на шкварки там. І все таке. Оп. Це сало, воно просто тягнеться, ось, ну, вот это вот. Поэтому воно йде на шкварки. Воно годиться тільки, щоб його порізати і на шкварки. І ставимо якусь тарілочку, там, яка вам підходить під м'ясорубку, і починаємо молоть. І так, ми вже намололи, ну, трошечки. Е, дивіться, я роблю багато. Якщо вам потрібно, ви можете робити і пів кіла, і скільки вам там потрібно. Так, в мене є каструлька. Оп. Ось така. Ой, забыла перчатки. Сейчас одену перчатки, секундочку, просто все жирне. Итак, я уже одела перчатки. Тепер ми вот это вот сало э, сыпем в каструльку, висипаємо. Оп. Оп. І домелюємо сало. І так, я вже домолола, я роблю багато, це для себе там і все таке. А кому потрібно мало, я вам зараз покажу, як робити в менших ем, розмірах. І так, беремо віса. Оп.